Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Так, капуста в мене я квасила, насікла, поставила варитися. Ну, вона ще не дуже кисла, але вже кисленька. Поставила варитися. Пшоно помила, замочила, щоб трошки вкисло. Тепер його перебиваємо до однорідної консистенції. Переб'ю, покажу, яке вийде. Господи, не ту кнопку нажала, взяла, вийшла з відео. Ось таке загусте воно має бути, бачите? І перебите таке гарне. Густіше не робіть, через те, що воно як буде густіше, потім будете виливати в капусту, буде крупинками. А так буде добре, буде смачно, воно буде гарне. Зараз я покажу. Так, ось так в мене капуста зварилася, бачите? Вода, цибулька, морквочка, ну, і листочки лаврові. Зараз я ще додам, подай мені перець мелений. Ось. Перцю меляного посиплю. Ну, хто які хоче приправи, той такі собі дає. Ось. Зараз я попробую на сіль. Трошки треба буде додати солі. Але скільки, зараз я попробую, тоді скажу. Якщо у вас свіжа капуста, не забудьте посолити. А якщо квашена, то попробуйте, чи не засолона, чи треба її солити, чи не треба. Якщо засолона і закисла, можете сполоскати і тоді наливати водою і ставити варитися, щоб було вам смачно. Ось так. І тепер будемо виливати наше пшоно. Якщо пшона не любите, можна взяти 2-3 ложки муки, сметани і гарно його перебити пшоно з сметаною і додати тоді ну, можна зі сметаною, а можна саму з мукою сметану перебити, ну, от перемішати і доляти до капусти. Ось. Ну, у мене є пшоно, то я даю пшоно без сметани. О, ось так, бачите, яке воно густеньке стало. Вже води такої нема. Ось таке пшоно, воно, як його файно перебити, воно гарно виходить. Є, що люди ціле кидають пшоно, не перебивають. Ну, мені більше подобається, коли воно перебите, воно більш смачніше і більш краще розкривається його смак. Бачите, яке стало густеньке, файне. Тепер відправляємо на вогонь. Воно має покипіти хвилин 5-7 на маленькому вогні, щоб файно проварилося пшоно, щоб не скисло вам раз-два. Ну, якщо ви зварили і зразу з'їли, то можете менше проварити, тут же ваше діло. Ось. Спеції, які хочете, такі додаєте до капусти, і вам буде смачно. Так, тепер показую вам горохове пюре, яке я зварила. Ось таке, бачите? Однорідне, гарне. Ось. Як горох варити, в мене є відео, а тут тільки розкажу, я вже не показувала, як варити. Бачите, яке. І воно остигне, буде багато густіше, можна і горохляники з нього насмажити, напекти, нажарити. Ну, з вареним горохом лучше смажити горохляники, вони смачніші. Ось. А пекти лучше зі сирим горохом. Так що ось таке то. І буде вам тоді смачно. Зараз я помішаю, щоб мені не прикипіла капуста. О. О. Так що ось таке то. Поставимо на пів, хай воно чуть-чуть ще помліє. Горох вару так. На ніч замочую, беру горох, полощу, заливаю водою, в 2-3 рази більше води має бути над горохом, як гороху, бо він за ніч файно набухне. І додаю туди столову ложку соди. Воно за ніч накисне гарно, тоді врано воду зіляла, сполоскала горох, наляла водою. Ось тако на палець має бути над горохом води, не більше. Ось, щоб був такий гарний горох. І дається 3-4 ложки олію зверху тоді. <laughs> О, Ігор підказує за олійка, не забудь. Так, не забула. І олій даєте. Но пасіть дуже добре горох. Коли він закипає, він дуже збігає. Щоб він вам не побіг по плиті, то трохи постійте коло нього, як він закипить, вже перекипить, помішуєте, і тоді він вже буде варився. Такий горох, ну, 10, 15, 20 хвилин це вже дубовий горох. Він розвариться на таке пюре. І у вас буде все прекрасно і все буде смачно. Ну, а зараз я доварую і зараз будемо смакувати нашу смакоту, чи смачно в нас. Ну, а тепер посмакуємо. Це в мене шкварки. Капусту під низ кладеться, а можна горох під низ, що вам більше подобається. А горох зверху, а можна наоборот. О. Я знаю, люди кажуть, засипана капуста, ну в нас горох капуста зветься. Ось, зі шкварочками. А хто пости, можете просто цибулі взяти з олійкою, нажарити, морквочки все собі, що там хочете, і зробити таку зажарку. Ну я собі зі шкварками. Можна м'яса додати, хто любить. Можна котлетку взяти, хто з чим як любить.
А хто постить, може оселедчик.
Так, буде також смачно, я думаю. Так, щось таке то. Я так нині захотіла.
За оселедчика не сказав.
Тож тебе чутися, як ти кажеш, а можна оселедчика. То що ще буду казати? Скільки раз?
Я не знав, що мене чути. Я ж не глухий, не чую.
<laughs> Так що ось такі то справи. Яка то смакота. Я вам передати не можу. Хто не готував, приготуйте. І посмакуйте, попробуйте, наскільки це смачно і наскільки це ситно. І корисно. Так що ось таке то. Смак дитинства. Давно я вже варила горох капусту. Так що ось такі то справи. А я вам скажу всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе. Не забувайте ввечері заходити на ефір о 20:30 «Я і мої кози», і врано 7, 7:15 «Я і мамині тваринки». Я вас чекаю і з вами рада спілкуватися. Так що всім удачі, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!